Підгорецький замок і парк.
Підгорецький замок – одна з найвишуканіших резиденцій типу палац у фортеці на українських теренах. Його звели для коронного гетьмана Станіслава Конєцпольського у 1635-1640 роках і традиційно пов'язують із іменами інженера Гійома Левасера де Боплана та архітектора Андреа дель Акви. Фортифікаційний периметр із бастіонами, глибоким ровом і підйомним мостом охоплює триярусний палац, вбудований у схил, що відкриває величезну панораму на долину Стиру. Ще за життя Конєцпольського Підгірці прославилися не лише оборонною досконалістю, а й дивами садово-паркового мистецтва. У 1651 році мандрівник Станіслав Освєнцим записав у щоденнику, що Підгірці славні на всю Польщу фонтанами, гротами й каскавею, а інші сучасники називали резиденцію Парнасом. Серце ансамблю – парк.
Парк у Підгорцях був італійського зразка, розташований на трьох великих терасах, що спадали донизу від палацу й поєднувалися розбіжними кам'яними сходами. Верхня тераса на рівні ровів мала центральний фонтан і геометричний килим з рабаток. Доріжки викладали плитами червоного пісковика. Фрагменти цієї підмостки археологи й досі знаходять на глибині близько 2 футів.
Середня, найпросторіша тераса була поділена на 8 кварталів. Уздовж її підпірного муру влаштовано ніші зі статуями і балюстраду з вазами, а на кутах стояли дві альтанки. Нижня тераса лежала ще на кілька метрів нижче і утворювала зелені зали з перехресних грабових алей. Під схилом був ставок, у який стікала вода з фонтанів. Грот і водні дива. Під вузькою терасою одразу біля палацу був грот із трьома арочними входами, модний у 17 столітті елемент садового театру зі звуком, тінню й прохолодою. Усередині, під усім насипом, простягалася велика, перекрита напівциркульним склепінням зала, поряд кілька менших склеплених камер. Саме тут, за описами, могли бути теплі купальні з джерельною водою, цілком практичне рішення, якщо зважати на складну гідросистему, що живила фонтани та каскади.
У джерелах фіксують також 18 фігур у нішах, інвентар 1717 року. Композиція і впливи.
Композицію парку вибудували з прямими осями та довгими перспективами, що виводили погляд за межі партерів. Це італійська школа з натяками на французькі прийоми. Дослідники порівнюють окремі мотиви Підгірців із садами Вілланова, Варшава. Підпірні мури з нішами і скульптурами, грот під головним терасом, ліхтарні альтанки на рогах тераси.
Такі паралелі допомагають уявити первісний блиск ансамблю та його місце в панєвропейному контексті садово-паркового мистецтва. Парк, палац, костел.
Головна вісь резиденції продовжувалася за межі парку вздовж Ліпової алеї до монументального замкового костелу святого Йосифа, ротонди з високою банею і портиком на восьми коринтських колонах. Такий прийом в'язав у єдину панораму зелені тераси, фасад палацу та класичний профіль храму, створюючи рідкісну для Речі Посполитої велику вісь із сильним театральним ефектом. Сам костел збудували 1752-1766 роки з ініціативи гетьмана Вацлава Ржевуського. У роботах брали участь архітектор Кароль Романус, а також різьбярі Себастіян Фесінгер і Йозеф Леблас. Частина скульптур на атиці портика збереглася. Інтер'єр у XVIII столітті розписував Францішек Смуглевич. У головному вівтарі був образ святого Йосифа роботи Шимона Чеховича.
Злет, руйнування і зміни.
Сади Конєцпольських справили величезне враження на сучасників. Альберт Радзивіл порівнював їх із римськими та флорентійськими віллами, підкреслюючи майстерність італійського фонтенера. Воду для водних штуків тягнули здалеку мідними трубами. Утім, уже 1648-1651 роки принесли нищення терас, насосів і декору. У щоденниках того часу читаємо про зруйновані й пошкоджені сади.
Частково їх відновлювали, але у XVIII столітті підсилили репрезентативний декор, альтанки, статуї, а в околицях бастіонів розрослася парковість із луками та старими липами. Пізніші власники – Жевуськи, Сангушки – доглядали ансамбль, однак 19-20 століття, війни і пожежа 1956 року завдали й палацу, і зеленим насадженням важких втрат. Попри це, планувальна кістка з терасами, алеями й осями вчитується досі, завдяки рельєфу, руїнам підпірних мурів і читабельності кварталів середньої тераси.
Сучасні дослідження і плани.
2023-2024 роках Інститут Полоніка профінансував повну інвентаризацію та проектну документацію для відтворення історичної структури зеленої частини Підгорецького ансамблю на площі близько 20 гектарів разом із палацом і костелом. До завдання увійшли архівні пошуки в Україні та Польщі, детальна дендроінвентаризація, дендрохронологія, рекомендації з догляду за старими деревами й добори порід для відновлення алей і партерів.
Це має стати базою для наступного етапу – концепції реверсії історичних планів, а поступових робіт із ревалоризації.
Матеріал використаний за польськими джерелами.
Збігнєв Баня. Палац у Підгорцях. Мистецтвознавчий щорічник 13, 1981 рік.
Адольф Шишко-Богуш. Підгорці. Образотворче мистецтво. 1, 1924, 1925.
Інститут Полоніка.
Дякую за увагу!